Україна погодилась на мирний план Трампа. Що за ним стоїть і на що ми згодні? Дізнайтесь буквально за декілька секунд, друзі. Паралельно з цим американці проводять переговори з росіянами в Еміратах. Росію таки дотисли прийняти умови. Навіщо туди полетів Буданов? Для чого він зустрічається з Наришкіним? І чи варто чекати на мир вже найближчим часом? Є свіжі інсайди, друзі, тому залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, а краще підпишіться взагалі на нього, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, тому все, давайте часу не гаяти, одразу почнемо. Отже, з головного одразу. Справа в тім, що Україна нібито погодилася ухвалити мирний план Сполучених Штатів Америки. Принаймні про це повідомляє декілька видань, серед них сі бі ес News і видання Reuters. І от журналісти посилаються на американських чиновників. Але є одне але. Деталі ще треба погодити, деталі цього мирного плану. І це, друзі, насправді найцікавіше. Далі я розповім, що за всім цим стоїть. Американські інсайдери кажуть, що Сполучені Штати зберігають, мовляв, дуже великий оптимізм щодо е, мирного процесу. Міністр Дріскол, міністр армії, якого ви всі вже чудово знаєте, він нещодавно з'явився, фактично там нова зірка на ось цій політичній арені. От він налаштований оптимістично, так пишуть засоби масової інформації. Сподіваємося, ми скоро отримаємо відповідь від росіян. Все рухається швидко, цитує джерело видання Axios. Декілька днів тому, друзі, вам усім знову нагадую, американці раптово виклали свій так званий мирний план. За інформацією видання Bloomberg, його писали спецпредставник Трампа Віткофф, віце-президент США Венс, спецпредставник Путіна Дмитрієв і на останніх етапах нібито долучили державного секретаря Марко Рубіо. І от цей план складався спочатку з двадцяти восьми пунктів. Згодом американці зустрілися з українською делегацією у Швейцарії, де цей план зазнав змін. Чому? Тому що перша, цього версія, перша версія цього плану, двадцятивосьмипунктного, вона радше нагадувала капітуляцію для України, аніж мир. І от ми внесли свої зміни, свої пропозиції, і цей план скоротився з двадцяти восьми пунктів до дев'ятнадцяти. Окремі і найбільш суперечливі з цих пунктів делегації винесли за дужки, щоб їх обговорили безпосередньо лідери, президенти Сполучених Штатів і України, Зеленський і Трамп. І от ем, що це за питання? Це територіальні питання, це питання вступу чи не вступу України до НАТО, це питання гарантій безпеки, яких ми так конче потребуємо, і інші чутливі теми. І от опубліковано, що важливо розуміти насправді, ми всі перебуваємо в якомусь певному серіалі, тому що опублікованого тексту ось цього оновленого так званого мирного плану досі немає.
Тому засоби масової інформації уривками подають цю інформацію, посилаючись на власні анонімні джерела, видаються за певні інсайди і сенсації і так далі. У такому разі у нас виникає питання, на що погодилась Україна, як це стверджують Reuters і ен бі сі News, і чи погодилась вона взагалі? От давайте з цим розберемось. Все, що відомо станом на зараз, це інсайт американського, американських журналістів. За інформацією Financial Times, Україна нібито погодилася на обмеження армії до восьмисот тисяч осіб. Так, принаймні, повідомляє це видання з посиланням на джерело, близьке до Зеленського. Знову ж таки, інформація потребує верифікації, тому що буквально під час запису цього випуску ще одне джерело повідомляє про те, що нібито взагалі немає жодних обмежень на е, скорочення армії. Тобто, знову ж таки, незрозуміло, ми всі в такій інформаційній плутанині. Але виходимо з того, що пише Financial Times. Ну от нібито ми погодились, так, скоротити армію до восьмисот тисяч. І це насправді перша цікава деталь, тому що у першочерговому плані Трампа було закладено шістсот тисяч. Тобто вісімсот тисяч вже не виглядає такою, знаєте, зрадою-зрадою. Але те, що такі обмеження в принципі застосовуються до України, це вже серйозна і несправедлива поступка, як ви розумієте. Це вже в принципі впливає на наш суверенітет. Ну, з чого це ми маємо обмежувати свою армію? В такому разі Росія має це зробити, правда? Але про Росію поки що тут не йдеться. Але, як я і казав, друзі, раніше, невирішеними залишаються кілька інших питань. Серед них основне – це питання територій, і в початковому плані Трампа передбачалося виведення українських військ з Донецької області. Україна не підтверджувала, що вона готова вивести ці війська. Були лише повідомлення, що там Зеленський готовий зустрітися і обговорювати територіальні питання на особистій зустрічі з Трампом, там, Путіним і, і так далі. При цьому ен бі сі, з якого ми починали, повідомляє, що американські чиновники заявили, що Путін впевнений, що захопить всю Донецьку область або там шляхом мирних переговорів, або на полі бою. Тому американці вважають, що Путін тут правий, уявляєте? І про це нас нібито повідомили в Швейцарії, коли ми зустрічалися для того, щоб обговорювати ось цей мирний план. Ось такі, друзі, у нас класні союзники. Тобто американці тиснуть, щоб ми здали росіянам Донбас. Ось такими аргументами вони керуються. Вони думають, що Путін або так його забере дипломатично, або так на фронті. Паралельно з цим, що найцікавіше, ми підходимо до найцікавішого, американці зустрічаються з росіянами. Вони ведуть переговори з росіянами в Еміратах. Більше того, джерела повідомляють, що українська делегація теж там присутня, і Кирило Буданов напряму нібито веде переговори з представниками Російської Федерації. Видання Axios пише, що переговори США і Р Ф в Абу-Дабі нібито йдуть добре. Тобто, що це означає? Що Росію вдалося ем, переконати? Вдалося дотиснути. Давайте процитуємо, щоб було зрозуміло. Секретар Дріскол та його команда вели переговори з російською делегацією щодо досягнення міцного миру в Україні. Переговори відбуваються добре, і ми зберігаємо оптимізм. Джерело видання підтверджує, що в Абу-Дабі знаходиться і українська делегація на чолі з головою ГУР Будановим, яка проводить переговори як з американською, так і з російською сторонами. Джерела повідомляють, що керівники української та російської розвідки мали зустрітися в Абу-Дабі з іншої теми, і приїзд Дріскола став для них несподіванкою і змінив початковий план. Виходить так, якщо довіряти джерелам Axios, що Буданов мав зустрітися з Наришкіним, щоб щось обговорити. Ми не знаємо, якими директивами наділені глави розвідок. Ми, в принципі, про цю зустріч тільки сьогодні дізналися. Але не виключено, що вони, можливо, можливо, обговорюють оновлений мирний план. Ну, раніше, ви знаєте, друзі, що була там інформація про обмін полонених. Дай Бог, щоб наші хлопці і дівчата повернулися, тисяча двісті людей. Можливо, вони про це говорять, хто знає, але зазвичай, тому що ГУР займається обміном. Але зазвичай глави відомств не зустрічаються просто так. Тому робимо висновок, що, можливо, обговорюють ось цей оновлений мирний план. Виходить, що, що американці сплутали всі карти своїм раптовим втручанням, чи як? Чи, можливо, журналісти Axios щось неправильно зрозуміли? Тому що раніше повідомляли, що американці мали б з росіянами зустрічатися без українців, а тут навпаки пишуть, що українці зустрічаються з росіянами, і американці раптово навідались до них на зустріч. Загалом каша, не зовсім все зрозуміло. Але нас цікавить, що вирішить зустріч в Абу-Дабі. Ось це найцікавіше, тому що багато хто впевнений, що ця здибанка, ну, там, представника Трампа, Дріскола із представниками Російської Федерації може відіграти ключову роль для подальших переговорів щодо завершення війни в Україні. І якщо, як пишуть ЗМІ, американці дійсно передали росіянам змінений в Женеві з урахуванням українських побажань варіант мирного плану, то це означає, що перед зустрічю Трампа і Зеленського США хочуть зрозуміти, в принципі, чи готова Москва обговорювати ось цей скорочений з двадцяти восьми до дев'ятнадцяти пунктів план. Можливо, ми його називати будемо українським в такому разі. І, і вже потім Сполучені Штати будуть визначатись з подальшими діями. Але шанси на це, як я оцінюю, насправді мізерні, про що прямо говорять самі російські виродки, і Ушакови, і Лаврови, і Пєскови. Тобто вони прямо заявляють про те, що так званий мирний план повинен відповідати духу Аляски. Тобто російські окупанти постійно апелюють до Анкориджа, до переговорів Путіна і Трампа в Анкориджі, де Трамп, вочевидь, пообіцяв Путіну тиснути на Зеленського, щоб той вийшов з Донбасу і виконав інші забаганки й умови російських виродків. Тобто для Росії пріоритетнішим є першочерговий, ось той двадцятивосьмипунктний план який нам, Україні, точно ніяк не підходить. Але якщо станеться так, ну раптом, що Росія дасть сигнал, що вона готова новий план обговорювати, процес його погодження йтиме далі в прискореному режимі. Я це не виключаю. Хоча є ще одне але. Додивіться випуск до кінця, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Якщо ж Росія новий план відкине, в чому я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, то далі, ну ось цей дев'ятнадцятипунктний, то далі у Вашингтона є декілька варіантів, про які я розповідав у попередніх випусках. Або повернути мирний план до плюс-мінус там попереднього вигляду і зажадати від нас його виконувати, при цьому погрожувати зупинкою постачання зброї, розвідданих і так далі. Це для нас катастрофа, такий варіант. Або, е, я не знаю, е, тим чи іншим способом спробувати там тиснути на Росію, спонукати її, щоб вона згодилась на оновлену версію мирного плану. Серед інструментарію лише санкції. Ну і третій варіант – це просто не вдаватися до жодних дій, використовуючи термінологію того самого Трампа. Пам'ятаєте, що він говорив? Нехай дітки ще трішки поб'ються в пісочниці, або інколи там підліткам варто дати почубитись, перш ніж їх розбороняти. От така філософія у нього. А після цього вже знову повертатися до переговорів з урахуванням того, як ситуація, власне, зміниться. Насправді, друзі, Україна поводить себе е, правильно за в тих обставинах, в яких ми є, заганяючи Росію в пастку. Я поясню. Ми знаємо, що Росія з великою ймовірністю відкине ось цей оновлений мирний план. Але вже всі ЗМІ пишуть, що Україна прямо зараз готова до миру. Я з цього починав. Це означає, що якщо Росія відкидає мирний план, в очах Трампа Путін остаточно вирішує продовжувати війну. Так? Значить, його що? Його треба карати. Але Росія також може не одразу відкинути пропозиції США. І в такому разі знову може повторитися ситуація, яка у нас вже була в Стамбулі, коли росіяни прилітали до Туреччини просто заради того, щоб тільки затягувати час, щоб Трамп не запроваджував санкції проти Росії. Де гарантія, що цього разу ситуація не повториться? Тільки вже там в Еміратах, правда? А результату як не було, так і немає. Насправді ж, друзі, я абсолютно переконаний в тому, що жодного миру в найближчий час, на жаль, очікувати не варто. І попри те, що зараз ледь не кожна газета пише про мир, ледь не кожен там ЗМІ публікує свій мирний план, учасники цього процесу заявляють і висловлюють бажання завершити цю війну, Росія цю війну завершувати не збирається. Для того, щоб припинити стріляти, не потрібні ніякі умови, якщо ти дійсно цього хочеш. Південна і Північна Кореї так і не підписали жодних угод про перемир'я з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. З п'ятдесят третього року. Але там зараз мир. Тому кожна нова умова Росії говорить лише про бажання продовжувати воювати, щоб довести справу до кінця в їхньому розумінні, знищити ненависну їм Україну. Тому давайте ми не будемо обманюватись. На жаль, ця війна надовго, і змінити ситуацію може, як я вже раніше говорив, Лише усвідомлення Путіним безперспективності воювати, коли Росії не буде за що воювати, не буде чим воювати і не буде ким воювати. Все інше – це просто марна трата часу. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього і підписуйтесь активніше. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.